Ця гармата є однією з 12, які встановлені на валу. Туристи фотографуються з ними, місцеві призначають зустрічі біля них. Кажуть, що дівчина, яка не хоче йти на побачення, призначає його біля неіснуючої 13-ї гармати. Чернігівський дитинець, відомо також як Вал, є історичним серцем Чернігова. Це найдавніша укріплена частина, яка з 11 по 13 століття була головним політичним і релігійним центром, де розміщувалися князівські палати та величні храми, такі як Спаський собор. Історія у чернігівського дитинця багата на події, тож я розкажу одну з них та що було після неї. У 1239 році монгольські війська підступили до Чернігова і після запеклого штурму прорвали оборону, захопивши місто. Вони не зупинилися і продовжили свій наступ на Русь. Метою монголів було взяти Київ. Спочатку вони запропонували місту здатися, але під проводом воєвода Дмитра Київ вирішив чинити опір до кінця. Облога міста розпочалася наприкінці листопада 1240 року, але сили були нерівні. Після штурму стіни не вистояли. Десятинна церква стала останнім укриттям для тисяч киян. Монголи зруйнували її. Київ впав. На валу встановлено багато пам'яток. На відео пам'ятник Івану Мазепі. Він був гетьманом війська Запорозького. Це пам'ятник Ігорю Ольговичу, одному з князів з династії Рюриковичів. Це скульптури полковника Мартина Небаби та архієпископа Лазара Барановича. А це скульптури Мстислава, відомого руського князя та літописця Нестора. Щоб краще уявити, як виглядала фортеця у часи Росії, поглянемо на її макет. Наша подорож дитинцем закінчується. Це була дуже цікава та захоплююча подорож цікавим місцем та його історією. На нас чекає ще багато нового. Підписуйтесь, щоб підтримати канал та не пропустити нові відео.